Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, на завтрашній день у нас наступна задача: висунутися в зону відповідальності, зайняти оборону на визначених рубежах та підготованих, виставити спостережні пункти, зайняти вогневі позиції.
Выезжаем. Давай, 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 топи!
Летим, хлопцы, на войну!
Пацани, хочете займатися альпінізмом? Ідіть на війну. Буде тут і альпінізм, і спринтерський біг, і біг з перешкодами. І все, що тільки хочеш.
Три ланцета залу. Розвідчиків штучки три.
Літаки тут літають, да, їхні?
Да. <laughs> Ну от туда пошла слетіла. Самоліт, вертолёт, а там.
Наразі ми перебуваємо в Донецькій області, агломерація, так скажемо, Бахмутського напрямку. У нас наказ тримати оборону, який ми обов'язково, обов'язково виконаємо. На даний момент займаємося, укріплюємо свої позиції. Ось, якщо ви бачите оці от эти от позиції, то цього всього изначально не було. Тут була рівнина, якби ми прилажуємо максимум зусиль для того, щоб зберегти своє життя, тому ми окапуємося і ведемо активну оборону з живою силою, з технікою, ну, в такому виді.
Вот его экач, вот мой ствол. Вот там туда мы насыпали.
Вот так вот.
Обстріли не вщухають 24/7 на даних позиціях, де ми знаходимося. Ведеться артилерійський обстріл 120-х мінометів, 152-х. Танки працюють по наших позиціях. Дуже-дуже заважають <laughs> працювати літаки та гелікоптери. Працюють щільно по наших позиціях. У ворога дуже велика кількість дронів різних видів. Це і орлани, які знаходяться на висоті великій, і ланцети, зали, і заканчує обичними мавіками, які не дають, ну так, розвідчики ми їх називаємо мавіки, які не дають нам просуватися далі. Після цього працює FPV, це так звані дрон камікадзе, які працюють як по живій силі, по нам, як по техніці, по позиціях. Ну, дивіться, працюємо злагоджено, це у нас, так, як всі називають, одна машина. Якщо там одне колесо не буде крутитися, то і інші не поїдуть. Тобто, якщо ми тут знаходимося на позиціях, то у наших підрозділах є аеророзвідка, рота вогневої підтримки, де працюють РЕРи, РЕБи. Також займаємося контрбатарейною боротьбою, яка перехоплює дані їхньої артилерії, відпрацьовують. Ну, наразі можу сказати, що ця машина дійсно їде. Мотивація бійців, мене особисто, у нас на високому рівні. Ми добровольці, ми сюди прийшли добровільно. Тобто, ну, яка в нас може бути мотивація? До перемоги, до перемоги. Я думаю, так.
Вигрузка. Ну що, пацани, як? Дорога назад.
Було тяжко, але ми вирвались.
Ну що там случилось? Сказали, дрончик чуть не ввалив вас.
Да, FPV-шечка летіла.
Не долетіла.
Не долетіла, трошки впала, збили. Почався масований обстріл, 120-ті, гради, виходили зеленкою. Водій, дай Бог, хорошо, вспів вовремя. Потім FPV-шечка попалась по пути. Ну так, виїхали.
Ну що, переможемо чи ні?
Обязательно.
Все, пацани, слава Україні!
Героям слава!